Люк в підлогу. Особливість даної моделі в тому, що облицювання, яке можна кріпити на цей люк, може досягати 40-50 мм. І він буде спокійно відкриватися. І при цьому всьому у вас будуть гарні шви по периметру створки від 3 до 6 мм, в залежності від товщини покриття. Так, даний люк ми розробляли під облицювання дошкою, тому за запитом замовника люк був утеплений пінополістиролом і зверху прикрито це все оцинкованим листом. Далі буде кріпитися дошка. Якщо люк під плитку, то поверхня буде магнезитова плита. Якщо під плитку на вулицю, то бажано, щоб кришка була в формі корита під заливку бетоном. Відкриття відбувається за допомогою такого ключа, він знімається, тобто ключ закрутили і за нього піднімаємо. І отаке чудове відкриття. Облицюванням всередину буде мати дуже гарний вигляд. Також сама створка може бути, якщо є місце, повернута в зворотному порядку. І буде отак відкриття. На даній моделі немає як такої петлевої зони, тому тут буде дуже гарний прохід. Нічого не заважає. Петлі зроблені таким чином. Підйом відбувається за допомогою газових амортизаторів. На даному люку тут один газовий амортизатор. Якщо під лінолеум, ламінат, дошку, одного вистачає. Якщо під плитку, в залежності від розміру люка, амортизаторів може бути від 1 до 2.
Також під створку наклеїться ущільнювач. Якщо люк на вулицю, до рами ми додаємо опору, що дозволяє клеїти ущільнювач також на нижню частину створки. Загалом виходить два контури ущільнювача, які забезпечують нормальне функціонування на вулиці. Зараз закриємо. Закривається в зворотньому порядку. Ця сторона опускається. Тут ми тримаємо за ключ, теж опускаємо. Ключ викручується, знімається. Так, дана модель без замків. Амортизатор розрахований таким чином, що в кінцевому положенні при закритті він притискає створку до рами. Також дана модель може комплектуватися нажимними замками по типу як дверна защіпка. Знизу виступаючих частин немає. Тут амортизатор. Ущільнювач притискається до рами. Так, дякую за увагу.